Не пропустіть, з'явилися перші кадри запуску української ракети «Фламінго». У США обговорюють розміщення військ в Україні. Зеленський зустрівся з Келлогом. Китай відреагував на переговори щодо України. Ну а Росія вдарила по університету в Сумах. Далі, як завжди, коротко та по суті розберемо кожну новину. З'явилося відео бойових випробувань нової української крилатої ракети «Фламінго». Вона має дальність до 3000 кілометрів, бойову частину в 1000 кілограмів та стійка до радіоелектронної боротьби. І це справді прорив. Поки всі говорять про дипломатію, намагаються підписати мирну угоду, Україна посилює свій арсенал новою надзвичайно потужною зброєю. Бойова частина «Фламінго» удвічі більша, ніж у російського, наприклад, «Іскандера», та потужніша, ніж американський «Томагавк». А друзі, а це в свою чергу є потужним сигналом для нашого ворога. Тепер уявіть собі, Україна може вразити будь-який стратегічний об'єкт Росії, починаючи від військових баз, закінчуючи незаконно збудованими мостами. А дехто говорить, що можна спробувати вдарити і по бункеру. За даними видання Axios, радники президента Трампа не виключають, що гарантії безпеки для України можуть включати розміщення американських військ на території України. І це справді сенсація, друзі. Якщо ця ідея буде реалізована, це стане найсильнішою гарантією безпеки для нас з вами, ну, на яку ми взагалі можемо розраховувати. Звісно, поки це лише обговорення, але сам факт їхнього існування – це вже великий крок вперед. Володимир Зеленський розпочав свій візит до Вашингтона із зустрічі із спецпредставником США Кітом Келлогом. Президент заявив, що Росію можна примусити до миру тільки силою. Він подякував Келлогу за зустріч і за спільну роботу з українською командою. Нагадую, пізніше Зеленський зустрінеться з Трампом, щоб обговорити завершення війни в Україні. Також будуть присутні європейські лідери. Тож чекаємо на результати, а ви поки підпишіться, щоб завжди бути в курсі останніх подій. Китай відреагував на переговори щодо України. Вони підтримують всі міжнародні зусилля, направлені на пошук шляхів політичного завершення війни, сказала речниця МЗС Китаю. А коментуючи саміт Трампа і Путіна на Алясці, в Китаї раді начебто бачити продовження взаємодії і покращення відносин між США та Росією. Але речниця відмовилась відповідати, чи стане Китай гарантом безпеки для України. Ну що тут сказати, очікувана реакція. Пекін не хоче псувати відносини з Росією. Хоча Китай дійсно міг би допомогти завершити війну, але, на жаль, він тримається осторонь. Це черговий приклад китайської дипломатії. Слова, друзі, є, а конкретики немає.
Війна в Україні може майже миттєво завершитися, але це начебто залежить від президента Володимира Зеленського. Але ніякого повернення Криму і ніякого вступу України до НАТО. Деякі речі ніколи не змінюються, написав Трамп у власній соцмережі Truth Social. Також він анонсував сьогодні великий день у Білому домі, повторивши свої вимоги про відмову від Криму та НАТО. І мені не дуже подобається така риторика, і це більше схоже на тиск на Україну. Ну, типу, вже все вирішено, залишився лише Зеленський. Трамп навмисно перекидає відповідальність на Україну, щоб потім звинуватити її в зриві нібито вже готової мирної угоди. І це, друзі, не дипломатичний жест, а маніпуляція перед вирішальною зустріччю. У ніч на 18 серпня російські дрони атакували Суми, поцілили в один із корпусів університету, де виникла масштабна пожежа. Є жертви. Жорсткий просто удар по цивільному об'єкту. І це ще одне, друзі, нагадування про те, що війна не зупиняється. Росія знову атакує цивільну інфраструктуру, показуючи своє справжнє обличчя і наочно демонструє, чого взагалі варті її мирні ініціативи. Білий дім готовий до зустрічі Трампа та Зеленського. Sky News пише, що Стармер, Рютте разом із Стуббом та Урсулою фон дер Ляєн вже доєдналися до нашого президента. Чекають лише на Мелоні, Макрона та Мерца. До речі, Зеленський одягнув піджак перед зустріччю з Трампом. Дуже важлива подія для України. Сподіваюся, що ця зустріч принесе Україні не обіцянки, а чіткі відповіді та реальні кроки до нашої безпеки і перемоги. На цьому я завершую своє відео. Які ваші думки щодо останніх подій? Пишіть коментарі. До побачення.